Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Сьогодні ми будемо готувати ось такий смачний, ароматний гороховий супчик з салом. Спочатку в каструлю наливаємо води літра 3 та ставимо на вогонь. Беремо вже добре промитий горох 1,5 склянки та висипаємо до каструлі. Трохи посолимо та нехай вариться до напівготовності. Але ж не забуваємо періодично помішувати, щоб горох не пристав до дна. А тим часом, поки вариться горох, я підготувала необхідні продукти, а саме: почистила 1 кг картоплі, одну морквину, одну цибулину, дістала з морозилки шматочок сала, підготувала лавровий лист, сіль та олію, якщо буде потрібно. Спочатку поріжемо картоплю, ось на такі кубики, та пересиплемо до мисочки. Горох вже зварився до напівготовності, і ми висипаємо картоплю до каструлі. Додамо води і хай вариться далі. А ми поки що будемо нарізати сало для засмажки. Сало з морозилки не встигло ще розморозитися, тому ріжеться тугенько. Ріжемо сало десь на отакі шматочки та відправляємо до сковорідки. Смажимо на невеликому вогні, періодично помішуючи. Поки смажиться сало, ми поріжемо цибульку та поки що пересиплемо до миски. Не забуваємо ж помішувати сало, щоб не пригоріло. А поки що не тримо моркву на середню тертушку. Моркву вже натерли, сало вже підсмажилося, тож беремо цибулю і вкидаємо в сковорідку до сала. Перемішуємо і хай хвилинки 3 підсмажиться. Тепер натерту моркву частину кинемо до каструлі, а частину додамо до засмажки. Перемішуємо і смажимо ще хвилинки 3. Картопля з горохом вже відварилися до готовності. Засмажка також готова. Тож кидаємо засмажку до каструлі.
Пробуємо на сіль. Якщо треба, додайте солі. Кинемо лаврового листа. І для ще більш кращого смаку додамо замороженого кропу. Хай ще супчик хвилинку покипить та виключаємо. Гороховий суп з салом готовий. Тож бажаємо всім смачного! Я дуже старалася для вас. І якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. А якщо ви не підписані, то підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.